Чому ми не відчуваємо своєї цінності і постійно порівнюємо себе з іншими? Як ви вже знаєте, людина отримує те, що віддала у світ раніше. Якщо ви не відчуваєте своєї цінності, то ви обесцінювали, принижували інших, порівнювали їх з кимось і часто не на користь останніх. Наприклад, раділи, коли у конкурента щось не виходило, обесцінювали працю інших, казали: "Ой, як дорого!" Або "О, не вспіла піти вчитися, вже вилізла в соцмережі, віщає вже на всю". Або казали: "Та вона там потрібна та твоя творчість", або "Що вона з себе представляє? Нічого особливого". Але тепер, усвідомивши, що все ми створюємо самі, ви можете почати створювати нове, в даному випадку відчуття своєї цінності і унікальності, такими вчинками. Радіти за успіхи інших, особливо ваших конкурентів. Платити з вдячністю за працю інших, радіючи, що ви є джерело доходу цих людей, підтримувати та хвалити інших у їх починаннях, поважати кожну людину і її шлях. І робити присвяту, щоб всі ці ваші нові позитивні дії повернулися вам відчуттям самоцінності і щоб всі люди на землі відчули свою унікальність і цінність. Напишіть, які пункти знайшли у себе з першого списку і які нові готові застосувати у своєму житті.